Хто має право давати імена цілим континентам? Уявіть, одне випадкове слово може пережити цілі епохи. Зникнуть імперії, зруйнуються королівства, впадуть столиці, а воно залишиться. Його повторюватимуть діти у школах, його друкуватимуть у підручниках, його закріплять у законах і договорах, його нанесуть на карти світу так, ніби воно там було завжди. Так слово перетворюється на ярлик, воно стирає сотні імен і культур, зводить їх до одного зручного образу і водночас створює нову уявну реальність, вигідну тому, хто цей ярлик вигадав. Це не просто мова, це влада, бо назвати означає привласнити, позначити на карті означає підкорити. І відтоді навіть чужа земля починає звучати твоїм голосом. Слово «індіанець» народилося з плутанини Колумба. Він думав, що пристав до берегів Індій. І цей ярлик приклеївся до людей, яких зустрів. Здавалося б, помилка мала зникнути, але вона виявилася надзвичайно зручною. Замість сотень імен колонізатор отримав одне універсальне слово. Саме воно дало життя вигаданому персонажу. У малюнках XVI століття – дикун із пір'ям. У романтичних баладах XIX століття – шляхетний варвар. У кіно ХХ століття то герой-захисник, то агресор-антагоніст. Ці образи мали мало чого спільного з реальністю, але вони закріпилися як правда. Так один ярлик створив альтернативну реальність. Вона жила довше за імперії. Минуло 5 століть від часу, коли Колумб вигукнув своє перше «індіанці». І сьогодні у світі вже майже ніхто не сумнівається, слово «індіанець» – це помилка. Вона тримається лише з інерції. Але що робити далі? Яким словом називати корінні народи Америки, щоб повернути їм голос? Найпоширеніший варіант у США – Native Americans. Звучить благородно – корінні американці. У цьому словосполученні є визнання того, що вони жили тут до появи колонізаторів. Але водночас у ньому закладена глибока суперечність. Адже саме слово «Америка» теж чужорідне, воно подароване Європою на честь Веспуччі. Виходить парадокс. Навіть коли ми хочемо відновити справедливість, робимо це чужим словом. Корінні американці все одно названі іменем, яке їм ніколи не належало. Канадський варіант First Nations – перші нації. Він теж здається кроком уперед. Визнається, що ці народи існували раніше, ніж держава Канада. Але й тут пастка. Сама ідея під назвою «нація» – це європейський конструкт 19 століття. У традиційних культурах майя чи навахо не існувало поняття «нація» у сучасному сенсі. Це слово зручне для держави, яка мислить у категоріях кордонів і політики. Але воно знову накладає європейські рамки на неєвропейські світи. Є ще одне слово, поширене у міжнародних документах – indigenous, тобто корінний. Воно універсальне. Ним позначають усі народи, які жили на землі до приходу колонізаторів. Але й воно має свою проблему. Indigenous об'єднує сотні різних народів під одним ярликом. Майя, інки, черокі, мапуче – усі вони стають просто корінними. Це знову зручне спрощення. Воно допомагає складати звіти в ООН, але стирає індивідуальність. Іронія очевидна. Світ намагається виправити помилку Колумба, але постійно вигадує нові ярлики. Замість «Indian» з'являються інші, більш ввічливі. Але вони працюють за тією самою логікою – узагальнити, спростити, зробити зручними для політики, освіти й медіа. У 21 столітті боротьба за мову стала справжнім полем бою. Для одних слова «native» чи «indigenous» – це ознака поваги, визнання історичної несправедливості. Для інших – нагадування про те, що навіть сьогодні корінні народи не можуть називати себе своїми іменами. Водночас у самих США чимало спільнот офіційно вживають American Indian або Alaska Native. Інші наполягають на власних національних назвах – Навахо, Черокі, Оджибве тощо. Найкраща практика – називати так, як називає себе спільнота. Мова тут стає не просто способом комунікації, вона стає ареною політики. Від того, як ми називаємо людей, залежить, як ми їх уявляємо. А від уявлення залежить, яке місце вони займають у суспільстві. І ця боротьба триває досі. Уявіть собі сцену. Христофор Колумб мріє знайти новий морський шлях до Азії. Його манить перець. Чорні зернята, які в 15 столітті цінувалися дорожче за золото. Європейська знать бажала екзотичних спецій. Саме заради них фінансувалися дорогі експедиції. Але коли каравели прибилися до нових берегів, замість знайомих прянощів Колумб натрапив на зовсім інший плід – довгі червоні стручки, пекучі на смак, Їх він раніше ніколи не бачив. Це був чилі, але адмірал вирішив не морочитися. Якщо воно гостре, значить, це теж перець. І так слово «pepper» приклеїлося до нової рослини. Помилка стала долею. Відтоді перець означає десятки різних речей. Чорний перець, який справді росте в Азії, червоний стручковий чилі з Америки, солодкий болгарський перець, який узагалі не має спільного походження з чорним. І, до речі, не має нічого спільного з Болгарією, але то вже зовсім інша історія. Усе це тепер pepper, pimiento, перець. Здавалося б, що тут такого? Просто неточність у слові, але наслідки колосальні. Європейська кухня назавжди змінилася. В Італії сьогодні неможливо уявити пасту без червоного перцю, в Угорщині гуляш без паприки, в Азії гострі соуси без чилі, в Україні борщ без перцю теж звучить абсурдно. І все це сталося тому, що Колумб переплутав спеції. Ця мовна плутанина створила нову кулінарну реальність. Вона настільки вкорінилася, що ми навіть не замислюємось, наскільки абсурдно звучить слово «перець». Ми називаємо ним і чорні горошини, і червоні стручки, і зелені овочі, які нічого спільного не мають між собою. У біології це різні роди й види, але в нашій уяві це одна категорія. Бо так сказав Колумб. Ось вам кулінарна іронія історії. Географічна помилка 15 століття сьогодні визначає смак нашої їжі. Вона живе в кожній тарілці, на кожній кухні. Коли ми тягнемося до перцю, ми несвідомо повторюємо стару помилку. Але саме ця помилка зробила світову кухню більш різноманітною, яскравою і гострою. Історія вкотре показує, навіть випадкове слово може змінити цивілізацію. Цього разу кулінарну. Ще один дивовижний приклад мовної плутанини – індик. Птах із Америки, який ніколи не бачив ані Туреччини, ані Індії, ані Перу, але отримав паспорти всіх цих країн одразу. В англійській мові він став «turkey». Чому? Бо в Європу його завозили через турецьких торговців. Для англійців було простіше: раз привезли з турецьких ринків, значить, це турецький птах. І так індик став туркей. Іронія в тому, що навіть сьогодні Туреччина намагається відокремити себе від цього слова. У 2022 році країна офіційно попросила світ називати її Türkiye, щоб позбутися англійської асоціації з птахом. У французів він перетворився на dinde, скорочене poule d'Inde, тобто курка з Індії. Французькі купці були переконані, дивний птах прибув із заморських індійських країв. Насправді ж він походив з Америки.
Але слово закріпилося. І тепер у французькій мові індик назавжди лишився індійською куркою. У португальців ще кумедніше. Там індик зветься Перу. І справді, птах із Америки отримав назву цілої країни Південної Америки. Чому? Бо через порти Перу йшли поставки до Європи. Так випадковий торговий маршрут подарував птахові ім'я держави. В Україні ж ми називаємо його індиком. І теж, як бачите, від тієї ж старої помилки про індійські землі. Той самий ярлик, тільки в іншій формі. Виходить парадокс. Птах, який насправді є корінним жителем американського континенту, став мандрівником карт. Він носить на собі імена інших країн – Туреччини, Індії, Перу. Він подорожував у словах швидше, ніж люди морями. Сьогодні індик асоціюється з Різдвом у Британії, з Днем подяки у США, з весільними святами в Латинській Америці. Але в жодній із цих традицій ніхто не замислюється, що сама назва птаха – це географічний жарт. Слово зробило його громадянином світу ще до того, як з'явилися паспорти. Помилки й ярлики можуть триматися століттями. Колонізатори приносили із собою не тільки гармати й хвороби, а й слова. Вони роздавали назви, які зручні для їхніх карт і документів, але не мали нічого спільного з тим, як народи називали себе самі. Так індіанці витіснили сотні самоназв, ацтеки замінили Мешика, інки стали спрощенням для Тавантінсую. Проте паралельно з цими ярликами завжди жили справжні слова, корінні, власні. І кожне таке слово було актом опору. Воно означало не лише назву, а право на голос. І цей голос говорив про цілі світи, які існували задовго до приходу європейців. Мешика. Європейці називали їх ацтеками. Це слово прижилося в хроніках і підручниках, але народ ніколи не вживав його для себе. Їхня самоназва – Мешика. Саме вона дала ім'я сучасній Мексиці. Столиця Теночтітлан, збудована посеред озера, здавалася європейцям фантастичною. Місто мало дамби, канали, ринки, що вражали різноманіттям товарів. У центрі височіла подвійна піраміда великого храму. Іспанці писали, що жодне європейське місто не може зрівнятися з розкішшю й організацією Теночтітлана. Коли ми говоримо «Мешика», ми повертаємо справжнє ім'я народу, який створив одну з найяскравіших цивілізацій світу. Народність Тавантінсую європейці назвали інками. Але це лише правляча еліта однієї нації. Уся держава мала власну назву Тавантінсую. Чотири частини світу об'єднані разом. Це була найбільша держава до Колумбової Америки.
Її дороги простягалися через Анди на тисячі кілометрів, дозволяючи передавати накази й товари швидше, ніж у багатьох європейських королівствах. Тут будували підвісні мости з мотузок, які витримували воїнів і каравани лам. Терасове землеробство перетворювало гори на поля, а майстерність обробки каменю дивує досі. У Мачу-Пікчу блоки підігнані настільки щільно, що між ними не проходить навіть лезо ножа. І все це супроводжувалося мовою кечуа, яка й сьогодні живе в устах мільйонів. А тепер поговоримо про майя. На півострові Юкатан та в джунглях Гватемали й Белізу процвітала цивілізація майя. Це не була єдина держава, а десятки міст держав, кожна зі своїми володарями й храмами. Разом вони створили одну з найскладніших культур світу. Їхній календар вражав точністю. Майя знали цикли планет, рахували сонячні й місячні затемнення, вибудовували час із такою акуратністю, що європейські монахи не вірили, що язичники могли мати подібні знання. Вони створили власну ієрогліфічну писемність, писали книги, використовуючи кору дерев, прикрашали храми розписами й барельєфами. Їхні міста Тікаль, Паленке, Копан вражали пірамідами, палацами й обсерваторіями. І навіть після колонізації мови майя вижили. Сьогодні ними розмовляють мільйони людей у Центральній Америці. Втім, за межами Великих Трьох жили десятки інших націй, кожна зі своєю мовою, культурою і світом. На півночі черокі, які створили власну абетку і писемність, навахо, що під час Другої світової війни перетворили мову на код, який японці так і не змогли розшифрувати, Сіу – союз племен великих рівнин, які століттями жили полюванням на бізонів. На Карибах народ Таїно першим зустрів Колумба. Вони мали свої міфи й ритуали, але саме вони першими впали під ударами віспи та колоніальних завоювань. У Парагваї гуарані зберегли свою мову настільки міцно, що вона сьогодні офіційна поряд з іспанською. У Чилі мапуче століттями воювали з іспанцями і залишилися символом незалежності та непокори. Ми щойно побачили, як ярлики замінюють сотні справжніх імен. Але далі буде ще жорсткіше, бо слова – це лише перша хвиля. Вони спростили різноманіття, легітимізували відкриття і підготували сцену. На цю сцену вийдуть ті, кого не видно на картах – мікроби. А ще з'явиться лінія, накреслена у кабінетах, яка розріже континенти без запиту тих, хто там жив. Почнеться великий обмін рослин, тварин, людей, хвороб і грошей. Але як саме зникали ці світи? Від віспи і географічного поділу до глобальної системи, у центрі якої опинилася Америка. Про це у наступному відео. Тож підписуйтеся на канал.